Привіт, друзі! Я думаю, що наші підписники вже звикли до того, що о дев'ятнадцятій нуль нуль щосуботи виходить проект «Суботній стрім» проекту «Говорить Великий Львів». Не переживайте, все окей. Сьогодні також плануємо бути в ефірі буквально за годину. Зараз чекаємо, поки завершиться бан, який ми отримали, вочевидь, від московської ботви. Під час четвергового ефіру пішли скарги на наш YouTube канал за те, що ми показували кадри війни, того, що справді зараз відбувається в нашій державі. Ми отримали бан на сорок вісім годин для створення прямих трансляцій. Відповідно, сорок вісім годин максимальний цей бан Ютубу минає буквально за двадцять хвилин, але ми все одно ще мусимо протестувати, щоб все працювало, тому що справді дві доби не працює функція прямих ефірів на YouTube каналі «Говорить Великий Львів». Як тільки ми будемо впевнені, що все працює, ми стартуємо і плануємо стартувати рівно о двадцятій нуль нуль. Сьогодні знову цікавий ефір, цікаві гості. Будемо в першій частині програми спілкуватися з Сергієм Кривоносом, генералом, людиною, яка завжди дає максимально точні прогнози щодо того, чого нам очікувати на фронтах українських, і якісно аналізує ситуацію, навіть іноді говорить ті речі, які не завжди приємно почути, але важливо почути для того, аби знати, що буде далі. Отже, запитаємося у пана Кривоноса, а що буде відбуватися на півдні? Там росіяни стягують війська, з іншого боку, ми говоримо про те, що Збройні сили України готуються до контрнаступу. Дуже насичений і цікавий тиждень був різними міжнародними подіями від Косово до Тайваню, від Тайваню до Нагірного Карабаху, до конфлікту між Азербайджаном та Вірменією, до вбивства, ну точніше ліквідації, будемо правильно говорити, лідера Аль-Каїди Сполученими Штатами Америки. Тиждень справді був дуже насичений в міжнародному плані. Зрештою, вчора зустрівся Putin з Ердоганом у Сочі. Говорили чотири години, поки що якихось інсайдів немає, але ну, про щось вони чотири години говорили і точно зачіпали е, тему війни. Про це поговоримо з надзвичайним та повноважним послом е, України у Сполучених Штатах Америки у дев'ятнадцятому, у п'ятнадцятому, перепрошую, дев'ятнадцятому роках, е, паном Валерієм Чалим, відомим дипломатом, знавцем міжнародних справ. От куди розвертається світ, якщо брати той тиждень, який минув. Ще одна важлива тема, яку піднімемо з письменниками, істориками, братами Капрановими. Вони також будуть вмикатися в наш ефір ексклюзивно. Це велику кількість зрадників. Знаєте, зараз Миколаїв на дві доби закривають для того, аби Очистити місто від потенційних колаборантів, від тих, хто працює на ворога. А ми тут у Львові проводимо дослідження і знаходимо, що у Львові є люди, ну, скажімо так, назвемо м'яко, тому що ми не суд і не слідство, ми не можемо виносити вирок, але ми цих людей називаємо поціновувачами русского міра у Львові. І, на жаль, такі люди є не лише, вочевидь, у Львові, а й в інших містах України. Як з цим боротися? Про це будемо говорити з братами Капрановими. Тож, друзі, підписуйтесь на YouTube канал проєкту «Говорить Великий Львів». Сподіваємося, будемо в ефірі о двадцятій нуль нуль і точно будемо в ефірі на YouTube каналі телеканалу ен те а, який отримав нещодавно срібну кнопку за сто тисяч підписників. Продовжуйте, дякуємо вам у тому ж дусі. Підписуйтеся. До зустрічі буквально вже за кілька хвилин в ефірі.